Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, перед тим як розпочати, хочу вам повідомити, що у нашому Telegram-каналі в описі під відео транслюються боксерські поєдинки, а також дивимося Євро 2024, включаючи Україна-Словаччина та інші, тому переходьте та підписуйтеся. Тим часом Тайсон Ф'юрі після поразки від Олександра Усика знову з'явився у свіжому інтерв'ю, в якому розповів про те, як проводить час та що він думає про бій з українцем. Я просто відпочиваю зараз, але я і тренуюсь по 5 разів на тиждень. Допомагаю дружині з дітьми, роблю інші домашні справи. Просто живу звичайне життя. Багато людей дзвонять мені і питають, чи я в порядку після того відео в барі. Це сталося близько 2 тижнів тому, я дійсно впав, але моє обличчя не постраждало. Я добре виглядаю, якщо ви розумієте, про що я. Насправді я нічого поганого не робив. Так, я випив багато, але я до того дуже довго тренувався по 3 рази на день. Можу дозволити собі відпочити. Думаю, люди переживають за мене тому, що пам'ятають, що було зі мною в минулому. Але я вже не такий, яким був раніше. Я зараз приділяю весь свій час дітям та дружині. У мене позаду 3 тренувальні табори. До бою з Нганну, до поєдинку з Усиком на 17 лютого і до дуелі з Усиком на 18 травня. Я дуже багато тренувався останній час, з минулого вересня і до травня. Тому мені потрібно відпочити. Але мій відпочинок відрізняється від відпочинку інших людей. Адже я продовжую тренуватись 5 разів на тиждень. Я думав, що виграв бій, зробив достатньо. Усик знає, що він не переможе мене знову. Я міг би сидіти тут і казати, що засмучений через це, але я вірю, що немає користі в тому, щоб плакати через розлите молоко. Це вже зроблено і в минулому. І я вірю, що все відбувається з певної причини. Я думав, що настав мій час, і, очевидно, у Бога не було в планах, щоб я виграв 18 травня. Але, чесно кажучи, це не вплинуло на мене. Я програв роздільним рішенням. Я міг піти іншим шляхом, але я все одно зробив би те ж саме лайно. Абсолют чи ні, я збираюся робити те ж саме, що й зараз. Я багато разів переглядав бій і все одно отримував ту ж саму відповідь. Я здобув перемогу. Усик знає, що він мене не переміг. Я відбивав йому голову більшу частину раундів. Він розбив мені ніс у 8-му раунді, отримав рахунок 10-8 у 9-му раунді. І я віддав йому 10-й раунд. Але крім цього я не віддав йому ніяких інших раундів. Було прикро програти рішенням, знаючи, що не нокаутував його. Але я впевнений і з нетерпінням чекаю виклику. Це було насправді легше, ніж я думав. Люди казали, що в нього важко влучити, а я палив його комбінаціями з 4 ударів і сміявся з нього. Моя проблема полягала в тому, що мені, мабуть, було надто весело. Це було надто легко, ніби я там був з місцевим боксером-аматором. Я надто насолоджувався цим, ледарював і поплатився в 9-му раунді. Мені завжди казали не змішувати свою роботу з розвагою, і зараз це повернулося проти мене. Але все одно це було добре, мені це сподобалося. Я чув, що в Усика зламана щелепа і очниця, так що одужуй, побачимося в грудні на Різдво. Це буде феєрія в Саудівській Аравії. В той же час промоутер Еді Хірн сказав, якщо Тайсон не переможе Усика, то його не можна буде називати найбільшим бійцем свого покоління. Його пам'ятатимуть як чудового бійця свого часу, чемпіона із Британії в надважкому дивізіоні. Велику особистість, але, на мій погляд, далеко не найвидатнішу, тому що він не зміг впоратися з конкуренцією. Так, він переміг Деонтея Вайлдера, але де інші елітні бійці, з якими він впорався? Ось чому перемога для нього обов'язкова.
До того ж, на думку промоутера, Ентоні Джошуа ще зможе записати себе в історію як одного із найвидатніших бійців, якщо переможе Тайсона Ф'юрі та Олександра Усика. Джошуа потрібен Ф'юрі, Джошуа має перемогти Усика. Усик двічі здолав Ейджея. Усик – великий боєць свого покоління. Він абсолютний чемпіон світу у крузервейті та хевівейті. Якщо він знову переможе Ф'юрі, тоді щодо його статусу не може бути жодних суперечок, якщо тільки Джошуа не повернеться і не відбереться в нього. Я вважаю, що в Ейджея фантастичне резюме. Йому тільки потрібні перемоги над Усиком, Ф'юрі та знову стати чемпіоном. У такому разі можна говорити про статус великого бійця всіх поколінь. Поставити його поруч із Льюісом, Тайсоном, Алі та Форманом Джошуа цього хоче. Як відомо, Ентоні Джошуа може провести бій з Даніелем Дюбуа вже у вересні цього року. Ось що сказав Джозеф Паркер з цього приводу. Ти завжди даєш шанси суперважковаговику та будь-якому іншому бійцю. Але якщо порівнювати цих двох хлопців, їхню манеру ведення бою і міць, яку вони показували, то Джошуа виглядає фаворитом. Я впевнений, що всі з цим погодяться, але ніколи не можна скидати Дюбуа з рахунків. Як багато хто робив у бою з Хрговичем. Я вважав Філіпа фаворитом, так що я сильно помилявся. Даніель показав відмінну рішучість. Він був дуже послідовним, починаючи раунди дуже швидко. Він зміг відігнати і засмутити Хрговича. Тому я даю йому шанс, але Джошуа буде фаворитом. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!